Так, спочатку мені потрібно дослідити острів. Що це за острів? І що на ньому є? Так, тут я бачу гору піска, цукрова трясина і дерево на пісці. А, ні, це на землі, окей. Ну, більше нічого тут немає. Хоча, напевно, мені потрібно укриття зробити з дерева. Я цим зараз і займусь. Так, я вже добув дерево, і тепер мені потрібно якесь укриття зробити з нього. Зараз я цим і займусь. Так, верстак сюди. З дерева крафтимо доски. І де ж ми будемо будувати? <clears throat> І де ж ми будемо будувати укриття? А давайте, напевно. А! І куди я впав? В якусь яму я впав, блін. Мої предмети тут розсипались, потрібно їх підібрати. Куди я... Що це таке? І що тут робить запальничка? Це що, якийсь портал? Він на незерський не схожий. Мені що, потрібно його підпалити для того, щоб його активувати? Ну давайте спробуємо. Опа! Все, я вже підпалив портал. Значить, складую я вже собі непотрібні предмети в інвентар. І можемо в... заходити в портал. Так, виходжу з порталу і... О боже, невже я вдома, невже я в Кубівці? Блін, воно повністю зруйноване. Але нічого, я обіцяю, що я відбудую за кадром це село. І ми продовжимо серіал. Підписуйтесь і дивіться, що далі буде в п'ятій серії.